Вітання усім телеглядачам каналу РАІ. В етері програма «На часі». Сьогодні в студії працюю для вас я, Андрій Ципуга, а гостею сьогоднішньої нашої програми є Наталія Дмитраш, начальниця управління праці Івано-Франківської міської ради. Вітання вам.
Добрий день.
Тема сьогоднішньої нашої розмови буде діяльність релокованих підприємств в Івано-Франківській громаді. Також ми проговоримо, який напрям зараз популярний йде, які міста до нас переїхали, як справи розвиваються ще з початку 22-го року, на превеликий жаль, російсько-української війни, вторгнення, які міста ще також переїжджають, чи зараз це також на часі. І проговоримо, звісно, про ряд речей, які будуть стосуватися і наших містян в плані вплив війни, офіційне працевлаштування, ну і ті всі речі, які ближче кінця року по звітності до нас будуть підходити. Тому давайте для початку для наших слухачів будемо розповідати, що таке, якщо хтось раптом не в курсі, що таке взагалі релокований бізнес, що таке релокація.
З початку повномасштабної війни, з 22-го року, з лютого місяця, до нашої громади виявили бажання перемістити дуже багато підприємств свої виробничі потужності. Вони, на превеликий жаль, виявили це бажання не з доброї волі, а з метою збереження свого бізнесу. На сьогоднішній день в нашій громаді здійснює діяльність 79 суб'єктів господарювання. Це є різні напрямки, це є і виробничі потужності переміщені, це є IT-компанії, ресторанний бізнес. Також у нас є дуже багато торгівельних закладів відкривається. Бізнес, який перелокувався до нас на початку війни, у нас є такі випадки, коли бізнес повернувся. І це ми все розуміємо, що це є нормальне явище, коли на початку війни бізнес, який їхав з Києва, з Київської області, він перемістився до міста Івано-Франківська, трішки у нас побули деякі, попрацювали, так, зберегли свої виробничі потужності і коли повернулися назад. Є бізнес, який перемістив свої виробничі потужності з Донецької області, але це є металообробка, металургія, і вони до нас перемістилися, попрацювали, але вони попрацювали і 22-й, і 23-й рік.
Але, на превеликий жаль, вони вимушені були перемістити свій бізнес більше в центральну частину, оскільки у нас не вистачає фахівців даного напрямку, а також це пов'язано із базою клієнтів, які вони надавали послугу або хто забирав їхню продукцію.
То, мабуть, з логістикою буде пов'язано.
Логістикою, так, звичайно. На сьогоднішній день ряд підприємств, які і по сьогоднішній день здійснюють у нас в нашій громаді діяльність, і вони нарощують, можна сказати. І для прикладу я коротенько розповім про ті підприємства, які, ну, це дійсно виробництво, і з яких міст вони до нас релокувалися.
З яких міст?
Ну, найперше таке досить велике підприємство – це є Запорізький завод кольорових металів. Він релокувався на початку 2022 року до нас. Вони працюють з міста Запоріжжя, до нас переїхали. Їхня продукція в основному це йде експорт. Це вся продукція їхня.
Угу.
Ну, але вони так само і здійснюють для українського ринку. І підприємство не тільки у нас працює, але воно і намагається, і хоче розвиватися, і збільшувати свої виробничі потужності.
А якщо порівняти, з якою кількістю вони приїхали на початку і зараз, чи це розвивається, чи
Ну, по чисельності, звичайно, що вони спочатку приїхали своїми працівниками, тут вже набирають працівників на завод місцевих і внутрішньо переміщених осіб, тому що зараз проблема дуже велика з кадрами, і це не тільки стосується релокованого бізнесу, це і бізнесу нашого місцевого, це також дуже велика проблема з кадрами.
місцевих наших? Угу.
Крім того, до нас релокувалося таке дуже цікаве виробництво, як виробництво зубної пасти.
Угу.
Власниця цього бізнесу, вона переїхала до нас з Харкова, але крім того, що вона сама зробила цю пасту, придумала, скажімо, виключно український продукт, вона ще власниця стоматологічних клінік.
Тобто це виключно український продукт.
І дуже потішно, що є те, що її клініки працюють в Харкові, в Києві і в місті Івано-Франківську, і з Харкова вони, ну, тобто вона цей бізнес не забирає, як би складно не було, вони працюють і там. В нас вони не тільки що перерелокувалися і відкрили свій бізнес, вони в нас відкрили торгову марку, розвинули свій асортимент продукції і виробляють не тільки зубну пасту, але й засоби косметичного догляду, вони розширили свій асортимент.
Тобто, більше того, це розвиток.
Це йде розвиток, так? Вони вже заключили договори з закордонними партнерами, працюють вже свою торгову марку, затвердили, вони вже мають всі документи на цю торгову марку МФТ.
А вистачає взагалі спеціалістів? Ну, по нашій громаді вистачає?
Брак, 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 брак.
А, брак. Ось, я так само думаю, що, мабуть.
У нас такий брак кадрів.
У нас вакансії на сьогоднішній день, якщо вже зачепили питання вакансій, на сьогоднішній день у нас 1100 вакансій, і на обліку в пошуку роботи у нас знаходиться 490 осіб. Тобто співвідношення, самі бачите, які.
Ну так.
Якщо ми будемо говорити про те, кого нам бракує, яких фахівців, ну, ви знаєте, я сьогодні відкрила найбільше.
Так. Ну, найбільший відсоток.
Я сьогодні відкрила класифікатор професій, так має таке враження, що відкрила довідник, от Центр зайнятості дав перелік вакансій, оце є класифікатор професій.
Угу. Угу.
Тобто всіх, від робітничих професій до людей із вищою освітою. Нам потрібні лікарі, інженери, ну, я вже говорила, продавців. Продавців у нас, якщо подивитися минулий місяць, у нас на минулий місяць нам потрібно було понад 70 вакансій. Це є продавці, продавці-консультанти, кухарі, якщо ми говоримо, ну, робітничих професій, електрозварювальники, просто зварювальники, монтери, електриків, інженери з охорони праці, медичних працівників, працівників і лікарів, і молодшого персоналу медичного.
А співвідношення саме чоловіків і жінок, воно дуже відчутне. Ну, я так розумію,
Ну, є професії, на які жінка, ну, просто, ну, не то, що не, ну, піде, але може не вистачати фаху, може, ну, у нас є робітничі професії, скажімо так, і чоловічі професії більшості, якби це не було, не звучало по-сексистському, ну, але так, можна, звичайно, перекваліфіковуватися, ну, але брак, дуже великий брак робітничих кадрів.
по сексистському. Ну, насправді так, я з вами погоджуюсь.
Це ще, крім того, пов'язано із і мобілізаційними питаннями, і дуже багато людей виїхало за кордон. Ну, ось така проблема в місті є, і це не тільки в місті Івано-Франківську, це по Україні загалом.
Така проблема полягає. Та по Україні.
Ну і якщо говорити далі по підприємствам, які релокувалися, то яких, скажімо так, не було в нашій громаді, наприклад, до нас переїхали новинки, так, які не були, які не здійснювали цього виробництва.
Так. Новинки.
У нас є підприємство, яке переїхало з Харкова, Mason Trade, вони виробляють текстильні вироби, губки. Оце, що ми посуду з вами миємо, звичайні речі та звичайні речі.
Угу. Звичайні речі. Здавалось би, звичайні речі насправді.
Так само є такі підприємства, так, їхні, з одного вони міста з Харкова, Viva Trade, вони виготовляють самоклеючі наліпки, тобто це, що ми бачимо на шампунях, етикетки, стік, та це все, що самоклеюче, це їхнє виробництво.
Угу. Також стікери будь. Угу.
Цікаве виробництво – це є сімейний бізнес, чоловік ветеран війни, це торгова марка «Вишиванка». Вони переїхали до нас, вони в Києві займалися іншим, мали дружину одним займалася, чоловік другим. А коли приїхали до нас, і вони зайнялися дуже на початку війни волонтерством.
Вони волонтерили і стикнулися з такою проблемою, що не вистачало сувенірів подяк для закордонних партнерів, які, знаєте, от якась цікавинка українська.
Захисник. Ага, зрозумів. Угу.
Вони захотіли вишиванки дарувати. І коли вони побачили, що це більше все вишиванки, скажімо, не такі, які вони собі, або не на такій тканині, ну люди от мали вже їх собі.
Угу.
І вони виграли, подався пан Олександр на грант ветеранський і отримавши ці кошти, він закупив обладнання.
Грант.
І в нас вони здійснюють виробництво, вони мають магазини і у Львові, і в Франківську в них виробництво, магазини вони як працюють, можна в них замовити, купити через інтернет, а так само вони у Львові мають досить великий магазин.
Багато відсоток ветеранів, суто вже молодих ветеранів, на превеликий жаль, які відновлюють роботу, тому що зазвичай полягає проблема, як вони повинні інтегруватися назад в суспільство. Чи є якась, можливо, у вас інформація, як вони, от, власне, про вишиванку ви щойно сказали, можливо, щось є таке на кшталт.
Ну, ми володіємо інформацією про бізнес, який, до прикладу, звертався в центр зайнятості щодо оцієї є допомоги, написання проєкту, щоб отримати кошти.
Угу.
Ну, якщо брати за 23-й, 24-й рік про той бізнес, який у нас є, то їх десь приблизно там 35-37 суб'єктів відкрили свій бізнес і працюють, функціонують.
Угу. Тобто все ж таки функціонують.
Та, у нас дуже добре в такому напрямку працює наш є комунальний заклад «Дім воїна».
Так.
Вони надають як психологічну підтримку не тільки ветеранам, а їх і членам їхніх сімей. Вони працюють так само із ветеранами або бажаючими членами їхніх сімей відкрити бізнес і надають консультації, запрошують фахівців. І ви розумієте, що це у нас є і бізнес-інкубатор, так само, який працює при технічному університеті, де міська рада так само проводить навчання, ми з ними співпрацюємо. Але коли ти в своєму середовищі, напевно, там і легше, і якось в теплі, і між своїми комфортніше.
Так, комфортніше. Так.
Тому у нас дуже такий от Дім воїна, вони дуже тісно співпрацюють і проводять, і популяризують якраз ветеранський бізнес, вони з ними зустрічаються. Ми їх залучаємо, пан Олександр, до речі, от з вишиванки, він дуже активно долучається до всіх заходів наших, які ми проводимо, де він розповідає про те, що не так складно відкрити бізнес, не так складно провести оці... Ну, чого люди бояться, не хочуть відкривати бізнес і не хочуть брати грантові кошти оце на відкриття бізнесу.
Угу.
Паперова робота, як я буду звітувати, тому що це кошти від держави, так?
Незнання також. Так.
І пан Олександр, він коли приходить, він розповідає, в нього такі дуже гарні презентації, він розповідає, і ми проводимо такі заходи, запрошуємо, так само запрошуємо внутрішньо переміщених осіб.
Або членів сімей, які воюють, або, ну, на превеликий жаль, хто кого вже немає рідних, але вони можуть так само взяти кошти на відкриття бізнесу, здійснити там чи свою, чи батькову, чи якусь мрію.
Ну так. Тобто в цьому нічого страшного немає, тільки мати бажання і головне, що є допомога.
Немає, та бажання, і є сприяння, є допомога, звичайно.
Також мушу запитати, оскільки тема заробітної плати це буде достатньо цікава річ, тому що я мав змогу спілкуватися з людьми, які переїхали сюди, релокувалися, і в них є певне співвідношення. Можливо, розвінчаєте, можливо, підтвердите. Тому що коли ми беремо місто-мільйонник, дуже велике місто, яке приїжджає сюди, і вони дивуються заробітним платам, так, тому що для них це виходить дуже дешево, тому що, ну, себто ми не можемо порівняти Івано-Франківськ і не можемо порівняти, допустимо, місто Харків, тому що це розміри колосальні по населенню і, ну, в загальному.
Звичайно. Не платам, так. Так.
То чи виникає таке співвідношення і яким чином воно вирівнюється?
Звичайно, що виникає на заробітні плати на порядок, то більше нижчі, як в них були. Але люди, які хочуть працювати, яким потрібні кошти, будуть йти і будуть працювати, будуть шукати. У нас зараз в центрі зайнятості багато вакансій, як я вже говорила, і заробітна плата так само там від і до, від мінімальної там до 20-25 тисяч. Ну, насамперед потрібно спробувати працювати, а тоді вже можна і говорити, можна говорити як фахівець, що я от хочу там підняття.
Дивитися.
Я думаю, що компроміс завжди буде, і роботодавець, якщо в нього не вистачає кадрів, він буде йти, бачучи, що він втрачає того фахівця-спеціаліста, він буде йти і піднімати заробітну плату.
Спеціалісти, так.
Основне, щоб люди працювали офіційно, тому що, на превеликий жаль, у нас у місті дуже багато.
Ось. В нас, до речі, як на рахунок офіційного працевлаштування? Йде така тенденція, ну, вона завжди була, це ні для кого не секрет, що хтось хоче і в темну працювати, і в тому числі, і компанії деколи можуть сприяти. Чи йде така тенденція і надалі, чи ситуація виправляється, і яким чином, чи відбуваються перевірки, і що ви по цьому питанню можете сказати?
Тенденція не зменшується, на превеликий жаль, не зменшується.
Не зменшується.
Вона, як на мене, вона навіть іде тенденція, вона зростає. В місті Івано-Франківську діє рейдова робоча група, а крім того, фахівці управління праці спільно з муніципальною інспекцією добродії вони ходять і проводять інформаційну роботу. Хочу навести тільки такі цифри, що станом на Сьогодні в нас проведено більше 2000 обстежень суб'єктів, виявлено більше 300 неоформлених працівників, оформлено біля 350 суб'єктів. Але тут треба розуміти, що це тільки та інформація, яку суб'єкти, коли ми виявили суб'єкта неоформленого, він нам подав інформацію, що він оформив. А є ж суб'єкти, коли ви прийшли на робочому місці, застали працівника, який офіційно працював першу, ну, скажімо, в цю зміну, так, оце особливо стосується кав'ярень там, чи магазинів, а в другу зміну хтось працював неофіційно, а йому так, ну, скажімо, на той момент так склалися обставини, що працювала саме людина, яка була офіційно працевлаштована.
Угу. Неофіційно. Угу.
І в нас інколи є випадки, коли на другий день нам приходять сповіщення, ми залишаємо свою інформаційну листівочку, що людина, як ризики про неофіційне працевлаштування, де є наша інформація, де є наші контакти, і нам на електронну нашу адресу дуже чемний, ми дякуємо таким суб'єктам господарювання, надсилає повідомлення, скрін із повідомлення податково, що в нього людина з сьогоднішнього дня офіційно працює.
Угу. Офіційно.
І ми так розуміємо, що це добросовісний роботодавець, який і це працює.
Це працює так.
Ми не караючий орган, ми не, у нас в органі місцевого самоврядування зняли ці повноваження у 2021 році.
А хто займається?
Це є Південно-Західне міжрегіональне управління Держпраці. За станом на сьогоднішній день, за цей період 2024 року, в Держпрацю передано таких 29 суб'єктів, які після проведення в нас нашими фахівцями інформаційно-роз'яснювальної роботи не усунули цей недолік, і вони не захотіли, не виявили бажання. Ви знаєте, це видно виправити ситуацію, це видно в розмові, це видно, що людина не буде, ти йдеш другий раз до неї.
Виправитись. Угу. А які це санкції штрафні?
Тоді йде вже Держпраця, проводить у них перевірку, і ми володіємо інформацією, що на одного суб'єкта буде накладено штрафні санкції в розмірі 80 тисяч гривень.
Угу. Тобто це йде накладання саме на підприємця, допустимо, чи йде і на людину в тому числі?
Так, ні, на підприємця, тільки на підприємця.
На підприємця.
У нас,
Ну, я думаю, що, можливо, таким чином також.
ну, тут би було, знаєте, трішки і добре, тому що дуже багато підприємців говорять про те, що людина не хоче працевлаштовуватись.
Ну, так.
Каже, якщо я, ні, я маю там ще якісь пільги, мені не потрібно офіційного працевлаштування.
Угу.
І тоді робота, ну, а люди, оскільки підприємці зараз в такій ситуації, що дуже бракує робітних кадрів, тому вони йдуть і інколи на такі поступки, що ну добре, ну попрацюєш в мене там. А є підприємці, які свідомо не оформляють, уникаючи сплати податків.
Угу.
До речі, про сплату податків релокованим бізнесом, якщо брати, у нас бізнес не тільки релокувався і працює на наших теренах, так? Бізнес сплачує податки.
І якщо порівняти 23-й рік і 10 місяців 24-го року, то за 23-й рік релокованим бізнесом було сплачено 11,9 мільйонів гривень до місцевого бюджету. За 10 місяців цього року вже сплачено 11,7 мільйонів. Тобто бізнес, він релокується, він перереєстровується і сплачує податки в нашу громаду.
Це, на мою думку, також дуже важливий фактор, тому що, я думаю, на превеликий жаль, мабуть, і війна спрацювала, тому що якщо ти сплачуєш добросовісно податки, це йде на Збройні Сили України безпосередньо.
Так.
І воно відіграє важливу роль. Також не можу не зачепити тему на рахунок індустріальних парків. Я знаю, що є в нас така річ. Чи можете ви трішки розповісти, що це таке, як воно працює?
Ну, у нас є індустріальний парк Аркан, він на теренах, там теж багато є бізнесу і нашого, і релокованого. Ну, розглядається питання щодо створення індустріального парку громади, але не можу чітко зараз вам сказати, коли це питання буде врегульовано.
Угу. Вирішено. Угу.
Та і
Тобто це площадка для того, щоб чи релоковані підприємства, чи наші підприємства мають право і змогу працювати і розвиватися.
площадка, так. Не, чи наші підприємства, звичайно, так. Ну, ми маємо також розуміти, що наше місто не таке велике, і наше місто було не готове приймати таку кількість людей і підприємств, які приїжджають з потужностями, і їм потрібні площі, такі, які у нас дуже, дуже великі площі, і крани.
Таку кількість людей. Дуже великі, так.
У нас і зараз, у 23-му році, було трішки таке, ну, тобто не поступало наскільки багато пропозицій, а ну, було там, скажімо, за рік пару пропозицій щодо релокації бізнесу. Цьогоріч було більше пропозицій, поступають пропозиції, але, на превеликий жаль, задовольнити їх немає можливості, оскільки це є великі підприємства, це є Донецька, Луганська область, які
А яким чином тоді це як це працює?
вони поки що розглядають хоча б частково перевести, тому що хоча б якусь певну частину, та є питання щодо приміщень, щодо є такі виробництва, які потребують чистих приміщень, вже зразу готових приміщень, у них, тобто, немає.
Угу. Щоб закрити хоча б якусь певну частину. Угу. Угу. І станом на 24-й рік також є звернення.
Є, звернення продовжується, щось частково обговорюється на етапі обговорення.
Угу.
Хтось приїжджає, оглядає, щоб в подальшому до власників донести інформацію бізнесу, що там десь щось можна розмістити, там щось можна розмістити.
Дякую, дякую за інформацію. Також я знаю, що 22 листопада у вас відбувався захід. Хотілося б трішки більше про нього дізнатися. Це Західноукраїнський бізнес-форум. Можете готові розповісти щось?
Ну, це було організовано бізнес-асоціацією.
Угу.
Було багато представників, були представники із релокованого бізнесу, так само брали участь у одній з платформ. Дуже цікавий був захід. Ну, міська рада не була організатором цього.
Угу.
Це бізнес-асоціація.
Ініціатива йде з тієї сторони.
Так, і це дуже потішно, бо, зокрема, у нас від початку повномасштабної війни у нас була створена платформа, тому що ми не знали, як нам об'єднати бізнес, який телефонує, оцю всю інформацію акумулювати. Була створена платформа Say Business Now, на якій розміщувалася інформація як бізнес, який хоче релокуватися, і бізнес, який має площі і пропонує ці площі. Тому що площі потрібні були не тільки великі площі для великого бізнесу, а й для маленького бізнесу.
Угу. Для малого так.
І ми обмінювалися таким чином цю інформацію. Пізніше бізнес створили чат в телеграм-каналі, і бізнес, місцевий бізнес залучений, і бізнес, який релокував, і дуже так приємно за ними спостерігати, як вони обмінюються інформацією.
Між собою. Угу.
Там мені треба то, мені треба ось майстра, мені треба хто знає гарно там фотографа, хто знає там менеджера.
Угу.
І такий дуже активний цей чат, це дуже приємно. І вони обмінюються за рахунок того такою інформацією, а крім того, вони обмінюються, вони взнають про гранти, не тільки які дає держава, а де можна ще міжнародні гранти, де по напрямках діяльності, і вони обмінюються діляться досвідом.
Угу. Діляться досвідом по великому рахунку.
Так.
Дякую вам. Можливо, якісь запитання чи, можливо, якась інформація, яку б ви хотіли оголосити. Маємо змогу і до слухачів звернутися,
Ну, насамперед хочу подякувати бізнесу, який працює прозоро, який сплачує податки, легалізовує своїх працівників, а також хочу звернутися до бізнесу, який переїхав. Він не звертався в такі структури виконавчої влади, до міста, скажімо, і ми про них можемо не знати. Але оскільки у нас є і програми, оскільки у нас є програма навчання, проведення різноманітних навчань, у нас є бізнес-інкубатор, у нас, де в нас проводяться різноманітні тренінги, ми можемо таким чином їм в чомусь допомогти і сприяти.
допомогти, посприяти.
Крім того, у нас відбуваються конкурси. Це є, якщо це програма міжнародних грантів, то в нас от і в 22-му, і в 23-му, і в 24-му роках відбувалися конкурси, і бізнес міг отримати грант, ваучер на розвиток свого бізнесу. Для прикладу, от цього року у нас один з релокованих бізнесів отримав грант До 100 тисяч на розвиток свого бізнесу. Це, звичайно, ну, там вони поділені на сфери, на напрямки, що цей грант не давав можливості закупити обладнання, якщо дуже багато бізнесу, так, але він дав ці кошти для розвитку бізнесу в напрямку, щоб його популяризації, там розробка сайтів, наповнення, ну це також немало важливо для бізнесу, який хоче свою продукцію, наприклад, популяризувати, щоб про нього чули, про нього знали.
Угу. Угу. Деталізовано. Угу. Ну так, це допомога.
Допомога, так.
Дякую вам. Нагадую, що в нас сьогодні гостею студії була Наталія Дмитраш, начальниця управління праці Івано-Франківської міської ради. Сподіваюся, також побачити вас зовсім скоро. Також трішки проговоримо і про звітність, і про наступний рік, який буде також, сподіваюся, перспективним і обов'язково, щоб він був переможним для України.
Дякую, обов'язково.
Дякую вам.